Вітаю на нашому каналі. Сьогодні будемо пресувати олію на нашому 30-тонному комплекті. Разом із вами буде повний процес по пресуванню волоського горіха. Діжка в нас 5,5 літра. Цей прес чудово буде справлятися з даною культурою. Ідеальний комплектик для домашнього використання. Повний процес, коротенький урок, як все вірно встановити і отримати олію холодним методом. Перше, що нам потрібно зробити, це встановити наш фільтрувальний мішечок і засипати в нього наше насіння. В дану діжку у нас поміщається в межах такої фракції 2,5 кг. Не раз наголошую, даний комплект чудово справляється з волоським горіхом, тому що ця культура в нас м'яка рахується. Чудово також можна використовувати дані преса в цілях виготовлення даної олії. Так, все, засипали наш волоський горіх, складаємо наш мішечок і будемо встановлювати діжку на раму. Також в комплекті у нас два подовжувача дерев'яних і один металевий диск. Бачимо, що в нас, в принципі, один більший будемо використовувати і металевий. Достатньо нам буде. Також ми ще будемо використовувати один типу металевий диск для того, щоб максимально зменшити вихід штока. Все, діжку ми завантажили, носик наш тару встановили. В принципі, будемо наганяти тиск в системі. У нас ручний насос такого типу. Перший плунжер ми холостий хід. І після того, як ми вже створюємо тиск, ми переходимо на тонший плунжер. Такого типу у нас в комплекті стоїть ручка, для того, щоб зручно працювати з даним насосом. Все, приступаємо до тиску. Перед тим, як створити тиск, у нас на насосі є гвинт, ми його зажимаємо і після цього можемо створювати тиск. Все, починаємо процес по пресуванню. Все робимо поступово, тому що культура дуже м'яка, щоб олива у нас не пішла через верх самої діжки, все робимо поступово і слідкуємо обов'язково за манометром. Тільки почувствували на руку, можемо переходити на тонший плунжер.
Чути зараз, як в діжці все шипить, олія відділяється. Зараз буквально ми побачимо перші каплі по оливі. Ну от, бачимо, як олійка наша потекла. Чому я наголошую все робити поступово? Тому що кожна культура потребує різний тиск. А зараз ми бачимо буквально 5 тонн, горіху достатньо. Так відбувається процес по пресуванню з будь-якою культурою. Все робимо поступово, слідкуємо за манометром і очікуємо, поки ми отримаємо кінцевий результат. Ми попресуємо буквально там годину дану культуру і зможемо оцінити, який результат ми зможемо отримати на нашому 30-тонному комплекті. Поки в нас процес відбувається, у нас вже маємо 300 мл. Ну, по закінченню процесу ми зможемо оцінити наш результат по виходу. Пройшло у нас 15 хвилин по пресуванню. Ми вже отримали 500 мл по виходу, додатково підготували нашу тару для того, щоб переляти. І буквально весь цих 15 хвилин ми більше 15 тонн на даний комплект не давали. Це достатньо для даної культури, щоб отримувати олію. Також все робимо поступово обов'язково, тому що м'яка дуже культура, вона не потребує високі тиски. Потім з часом вже в кінці можна дати високий тиск для того, щоб максимально дожати даний волоський горіх. В процесі пресування у нас було додатково перемішування. Ми перемішали фільтрувальний мішок, також доставили додатково металевий поршень для того, щоб вихід штока, тому що нам вже не вистачало, у нас вже провалювалась плунжера. В процесі пресування ми отримали, зараз вже маємо 1 літр 250, ну і ще буквально процес відбувається в нас. Такий результат отримали в процесі нашої роботи на нашому 30-тонному комплекті. Зараз ми вже будемо завершувати, скинемо тиск, дістанемо наш фільтрувальний мішок, покажемо, як він виглядає, і в принципі весь процес буде закінчено. Щоб повернути наш шток, ми на нашому насосі відпускаємо наш гвинт, тиск наш падає, і повернення штока відбувається за рахунок пружини.
Дістаємо наші металеві подовжувачі і саму діжку будемо діставати. Ставимо на нашу підставочку. Також в нашому поддоні можете оцінити, ще залишилася олія. Ми її також додатково зараз зляємо. Діставати фільтрувальний мішок можна двома методами. Можна за рахунок резинового молотка, ми зараз будемо пробувати, і також за рахунок самого пресу можна випресовувати її. Так. Таким методом ми дістали наш мішечок. Все, забираємо наш подовжувач, підставочка. Так виглядає наш мішок після пресування. Ну так. В принципі, доволі добре відпресували горіх. Все, закінчуємо процес по пресуванню олії. Так відбувається пресування культури будь-якої, якщо ми працюємо з пресами. Просто є більш потужніші преса, які використовуються на твердіших культурах. На дану культуру це чудовий варіант, який дає змогу отримувати олію холодним методом. Також даний комплект можна укомплектувати додаткову маслостанцію, якщо ви плануєте декілька пресів ставити і працювати з даною культурою горіхом. Також можна додатково поставити ще капролонові діжки, які дають змогу збільшити об'єм по виготовленню олії. Так що, кому цікаво наше обладнання, звертаємось, ми підберемо під ваші потреби і ваші задачі. Даний комплектик можна розраховуватися комплект для власного споживання. Він чудово буде справлятися в домашніх умовах. Ви зможете використовувати даний комплект і отримувати олію методом холодного пресування. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наші корисні відео та поради. Також, якщо у вас залишилися питання стосовно нашого обладнання, пишіть під цим відео в коментарі, будемо раді на них відповісти. І до зустрічі у нових відео!